Признаюсь чесно, я вже не вперше бачу відео ось цього німця, який живе в Україні. Але саме ось ці слова, я вважаю, не залишать вас байдужими. Привіт, дорогі друзі! Багато хто з вас питає мене, чому я, будучи німцем, живу в Україні. І я тут живу вже з 2017 року. У цьому відео я коротко поясню вам причину. І ви, безумовно, зрозумієте, що я маю на увазі. Отже, перш за все, і найважливіше для мене, коли приїжджаєш в Україну, тебе всі люди дуже привітно зустрічають, наче ви вже багато років друзі. Люди в Україні більш сердечні, теплі, сімейні. Можливо, це частково через те, що я іноземець, але саме так я це відчуваю. І для мене це найважливіший момент. Другий момент: в Україні людина трохи вільніша, тобто вільніша у своїх рішеннях, у тому, що хоче зробити. Якщо в Німеччині ти хочеш щось зробити, нову професію чи якийсь проєкт, спочатку потрібно зібрати 27 документів, отримати 8 печаток і все подати у двох примірниках. Тобто я маю на увазі, що Німеччина настільки бюрократична, що це вже нездорово. А в Україні я почуваюся просто вільнішим у своїх рішеннях. Я відчуваю, що Україна набагато живіша за Німеччину. Живіша й з величезним потенціалом. Тому я, звичайно, сподіваюся, що ця війна скоро закінчиться на нашу користь. На нашу, кажу я, бо живу в Україні і сподіваюся, що після цього ми зможемо зробити Україну такою, щоб вона була країною, гідною для життя кожної людини. Ось і все. Ось чому я живу в Україні.